Привіт! З вами канал Смартик. Сьогодні у нас смачна вікторина. Їжа правда чи брехня? 10 фактів. Тобі треба вирішити, це реально чи повна вигадка. Наприкінці підрахуй бали і дізнайся, хто ти: фудгуру чи фуд-дилетант. За кожну правильну відповідь ти отримаєш 1 бал. Обов'язково поділися в коментарях, скільки вдалося отримати балів. Запрошуй до перегляду друзів, бери щось смачненьке і починаємо. Морква покращує зір. Як вважаєш, правда чи брехня? Брехня. Вона корисна, але зір не покращить магічно. Всі жувальні гумки перетравлюються 7 років. Правда чи брехня? Брехня. Це міф. Організм просто не перетравлює гумку, але вона виходить природним шляхом. Кетчуп колись використовували як ліки. Правда чи брехня? Правда. У 1700-х томати вважали лікувальними. У деякому тертому пармезані міститься деревна целюлоза. Правда чи брехня? Правда. Це добавка проти злипання в дешевих продуктах. Мед – єдиний продукт, який ніколи не псується. Правда чи брехня? Правда, його знайшли навіть у гробницях фараонів, і він був придатним до споживання. Білий шоколад – це справжній шоколад. Правда чи брехня? Брехня, він не містить какао-порошку. У банані більше радіації, ніж у смартфоні. Правда чи брехня? Правда. Через наявність калію 40. Але доза настільки мізерна, що вона безпечна. Паприка й чилі – це одна й та сама рослина. Правда чи брехня? Брехня. Це різні сорти роду капсикум, але мають інші властивості і смак. Червоне вино корисніше для серця, ніж біле. Правда чи брехня? Правда. У червоному вині більше антиоксидантів, але лише у помірних дозах. Перець чилі може викликати відчуття гостроти не через смак, а через біль. Правда чи брехня?
Правда. Капсаїцин дратує больові рецептори, і мозок сприймає це як гостре. Ну що, як тобі вікторина? Скільки фактів ти вгадав правильно? Пиши свій результат у коментарях. Подивимось, хто тут справжній експерт з їжі. А якщо хочеш другу частину з ще більш неочікуваними фактами, тисни лайк, підписуйся і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І пам'ятай, усе, що ми їмо, не завжди те, чим здається.